Приватна медична клініка «Естель» святкує свій десятирічний ювілей зі своїми пацієнтами. Високий професіоналізм у поєднанні з максимальною увагою до кожного пацієнта – основа діяльності і запорука успіху медичного центру «Естель». Це одна з перших приватних клінік, яка з'явилася на той час у Львові. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році «Естель» спеціалізувалася в основному на лікувальній косметології та пластичній хірургії. А у дві тисячі третьому «Естель» стала першою львівською приватною клінікою, де проводили операції з усунення катаракти ока ультразвуковим безшовним методом факоемульсифікації. Нині на рік спеціалісти у клініці консультують і лікують понад п'ять тисяч пацієнтів.
Ми за ті роки завоювали собі певний авторитет, ми маємо вже своє ім'я у Львові. І без перебільшення скажу, що всі, хто до нас приходять, завжди при прощанні говорять, як вас затишно, як вас гарно, які вас всі уважні. Тобто ми на перше місце ставимо відношення до пацієнта. Святкуючи десятиліття, ми не тільки втрималися, ми ще й розвиваємося далі.
Нині клініка «Естель» насамперед відома такими своїми напрямами діяльності, як офтальмологія, пластична хірургія та лапароскопія. Зокрема, операція з усунення катаракти ока методом факоемульсифікації проводить відомий в Україні та за її межами офтальмохірург Андрій Коваленко.
В клініці «Естель» операції проходять дуже швидко, це десять-п'ятнадцять хвилин, абсолютно безболісно, через дуже маленький розтин, без накладання швів. Пацієнту не потрібно знаходитися тривалий час в стаціонарі. Якщо у вас або ваших батьків поставили діагноз катаракта, в клініці «Естель» ми зможемо вам допомогти. Клініка «Естель» – одна з ведучих приватних клінік України. Наш досвід роботи – це десять років на благо пацієнтів. Ми пацієнтам надаємо медичні і юридичні гарантії. Операції відбуваються на високому професійному рівні і з відповідальністю за кінцевий результат.
Окрім лікування катаракти ока, до клініки «Естель» часто звертаються пацієнти, котрі не задоволені своєю зовнішністю і потребують кваліфікованої допомоги пластичних хірургів. А зовсім новий, до того ж унікальний у Західній Україні напрямок діяльності клініки «Естель» – дитяча малоінвазивна хірургія, вже завойовує популярність у львів'ян. Консультації та оперативне лікування патологічних станів у дітей з хірургічною та урологічною патологією, а саме гострий та хронічний апендицит, холецистит, пахвинні та абдомінальні грижі, варікоцеле, фімоз проводить відомий дитячий хірург Андрій Дворакевич.
Дуже сподобалося. В нас є одна проблемка, і ми хочемо тут її вирішити. Нам порекомендували, тут дуже добрий лікар є, і ми сюди звернулися.
Сподобалася і обстановка. Ми тут, звичайно, вперше. І саме приватна клініка – це зовсім інакший підхід. Тому що в нашій медицині все по-інакшому. І хочеться поміняти, власне, ближче наблизити до європейського рівня. І тут ми, ми, ми попали просто дійсно як кусочок Європи.
Порадила мені сюди звернутися моя подруга. Вона нещодавно зверталася до спеціалістів по проблемах підтягування животика. От, так само в неї є батьки виліковували катаракту саме в цій клініці, тому зараз свої проблеми хочу вирішити також в ній. Хочеться оплачувати кошти і отримувати сто відсотків гарантії, що не буде ніяких ускладнень і непорозумінь.
Попри те, що ціни на послуги клініки Естель завжди доступні, з нагоди ювілею у центрі влаштували дні здоров'я. А на маленьких пацієнтів у клініці чекають розваги. Клініка Естель розташована по вулиці Липинського, п'ятдесят чотири. Упродовж трьох днів львів'ян безкоштовно консультуватимуть медики центру з багаторічним досвідом.